Вони можуть, вони вміють, і воєнний жоден учень не повинен залишитися.
Освітній канал з підготовки одинадцятикласників до складання національного мультипредметного тесту знову запрацює на Закарпатті.
Учасників вже є представниками цієї Що стосується кількості, то найбільше було безперечно підготовку по цьому освітньому предмету.
За словами проректора з науково-педагогічної роботи Ужгородського національного університету Ігоря Короля, робота освітнього порталу в минулому році дала хороший результат.
І уже з підготовки, так, і які мають все.
Тож цього року вступники також можуть готуватися до мультипредметного тесту онлайн із найкращими викладачами Закарпаття.
Скільки треба ресурсу йому для виконання української мови, наприклад, завдань, для вести з огляду на те, що це буде люди.
Той освітній канал, який був започаткований минулого року, він дав свої результати, тому що по багатьох предметах там брали участь у заняттях сотні випускників шкіл. Вони доєднувалися з різних куточків Закарпаття і не тільки. І, очевидно, це дало свій ефект. Як приклад, можу навести те, що минулого року ми набрали на державне замовлення майже на 20% більше, ніж це ми робили зазвичай до війни. Чому це так? Я думаю, що і не в останню чергу тому, що зріс рівень знань вступників, і це із Закарпатської області, і це дало їм можливість претендувати на отримання державного замовлення загалом по Україні. Тобто вони стали займати вищі місця в загальноукраїнському рейтингу вступників. Крім того, важливість цього освітнього каналу ще і в тому, що вона зменшує до нуля відстань між учнями, які проживають далеко від великих міст, зменшують відстань до отримання якісної освіти. Ми залучаємо на цей освітній канал найкращих наших педагогів-предметників.
Заняття з одного з обов'язкових предметів мультипредметного тесту – математики – проводять, зокрема, і викладачі факультету математики та цифрових технологій УЖНУ. Цього року процес навчання міститиме новації.
Мої колеги. А також ми цього року плануємо зробити так, щоб після кожного заняття за даною темою було відповідно певний тест розісланий, результати якого буде знати лише самий учень, тобто він зможе себе перевірити, наскільки добре він засвоїв цей матеріал, чи треба, можливо, щось підтягнути, і потім на наступне заняття, минулого року теж так само було, ми розпочинали із проблемних питань. Тобто, якщо були питання, що учень не зміг розв'язати, давали питання, ми це ще раз пояснювали. Хочу сказати, що я дуже люблю повторювати, що математики ніколи забагато не буває. І інколи на цих курсах виникали такі проблеми, тому що були учні сильніші, які були добре підготовлені з математики, інші учні були трошки слабшими, і трошки виникали такі проблеми. Але я хочу запросити на ці курси не лише учнів, які думають, що мають проблеми з математикою, а тих учнів, які добре підготовлені. Чому? Тому що в них буде нагода ще раз все повторити і добре засвоїти матеріал.
Цього року всі випускники без винятку, в тому числі і представники національних меншин, будуть складати мультипредметний тест українською мовою. Саме для допомоги представникам національних меншин працюватиме ще одна освітня платформа.
Але ми започаткували дві платформи, на яких буде відбуватися процес підготовки, процес навчання, процес консультування і навчання наших одинадцятикласників. Чому саме дві? Тому що друга платформа буде для представників національних меншин, тобто шкіл з класами вивчення угорської мови, румунської мови, словацької мови. Чому саме? Тому що є предмети, є деякі терміни, терміни, лексеми, які складно учням усвідомити або складно їх перекласти на українську мову. Тому вчителі будуть надавати саме такої консультативної поради та такої консультативних таких розуміння для того, щоб учні могли спокійно, без будь-яких перепон проводити і вирішувати тестові завдання української мови, тому що перекладу жодної дисципліни, мається на увазі з біології, хімії, так, фізики, не буде цього року. Так само, як і не було минулого року. Тому, зважуючи на цю особливість, зважуючи на те, що в нас відбувається перехідний період, так, і ще поки що школи, представники національних меншин, де класи є з угорською, румунською і словацькими мовами, працюють ще за режимом сталим, а ми вводимо ще одну платформу як на допомогу. Це нововведення, яке ми ввели цього року.
Випускники складатимуть мультипредметний тест за двома обов'язковими предметами і третім на вибір. Серед обов'язкових українська мова і математика, за вибором історія України, фізика, хімія, біологія та іноземна мова. Випускники минулого року можуть скористатися результатами мультипредметного тесту для вступу до закладів вищої освіти цього року.